Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Більше ігор з котиками, будь ласка. Без питань. Видавництво Rozum локалізує українською настільну гру Котобол. Вона від авторів вибухових кошенят, і, як на мене, ця гра є ще більш емоційнішою. Цікаво? Тоді заставка пішла. Котобол виглядає дуже оптимізованим, оскільки його коробка і є вашим ігровим полем. Ви дістали з полиці або ж принесли на вечірку цю красу, відкрили, повставляли необхідні елементи і ви готові грати. А саме в центрі ігрового поля вертикально ви розміщуєте ширму, голову кота. В центрі морди кота ви вставляєте чорну кульку, це його ніс. В якості зубів у роті кота ви вставляєте три білі кульки, розділяєте вісім жовтих кульок між двома гравцями і фіксуємо магнітну котячу лапу у відповідних місцях з обох боків ігрового поля. А далі починається власне котобол. Використовуючи магнітні лапки, ви цілитесь в пащу кота, щоб перекинути кульку на сторону вашого суперника. Або ж ви цілитесь у ніс або зуби котика, щоб вибити чорну та білі кульки. Як тільки всі кульки одного кольору, тобто одна чорна, три білі або вісім жовтих кульок опиняться на одній стороні дошки, раунд закінчується, а інший гравець отримує переможне очко. Далі ви знову виставляєте кульки носа та зубів, ділите жовті кульки і починаєте пуляти одне в одного. Про вибухових кошенят я знав давно, а от коли я побачив котобол, то в голові була думка лише одна. Ця коробка має бути в мене вдома. Просто більш універсальнішого фану важко уявити. Можна грати в компанії дорослих, дітей, дідусів, бабусів, після робочого дня, на вечірці або ж в блекаут. Та що сказати, по цій грі можна домашні міні-турніри влаштовувати або ж оприділяти, хто буде мити посуд цього вечора. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви собі таку коробочку вдома, і поставте вподобайку цьому відео. І пам'ятайте, вам всього лиш достатньо дивитись наш YouTube канал, щоб ви могли обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.